Всім привіт, друзі! Хочу вам сьогодні показати, <clears throat> як я проводжу регенерацію сажевого фільтра примусово комп'ютером. І взагалі розказати вам трошки про сажеві фільтри, каталізатори, бо це дуже така інтересна тема, на мою думку. Всі сучасні автомобілі зараз, особливо дизельні, обладнані сажевими фільтрами. Що таке сажевий фільтр, хто не знає, об'ясню двома словами, простою мовою. Це спеціальний фільтр, який встановлений у вихлопній системі автомобіля, щоб нейтралізувати шкідливі викиди в атмосферу, тобто СО2. Як воно працює? Встановлюється каталізатор, який нейтралізує, простими словами, з грубшого він нейтралізує шкідливі викиди, тобто автомобільний дим з вуглекислим газом. Після нього придумали новітню технологію сажевий фільтр. Що це таке? Сажевий фільтр — це ще більш нейтралізатор, ще більший нейтралізатор вихлопних газів. Тобто, як виходить, каталізатор нейтралізує там грубі частинки, скажімо так, викиду СО2, а сажевий фільтр нейтралізує вже навіть мікрочастини оці. Тобто після сучасних оцих Євро 6 сажевих фільтрів, вони є однотипні, є подвійні, є з системою AdBlue. Система AdBlue — це рідина, яка заливається у спеціальний бак в автомобілі, є не в той, що дизель, є ще один бачок, в який заливається ця рідина, і ця рідина предназначена для нейтралізації ще більшої оцього вуглекислого газу, який вже виходить після сажевого фільтру, вже в самому кінці. Його, як на яких автомобілях ставлять, переважно його ставлять після вже сажевого фільтра, але є таке, буває таке, що ставлять і перед сажевим фільтром, щоб він нейтралізував ще до того, як газ, вуглекислий газ попадає в сажевий фільтр. Це рідина, яка, ну, якщо загуглити, то там є достеменно, як воно працює. Ця рідина змішується з вуглекислим газом і нейтралізує, розрушає оці молекули вуглекислого газу.
Чому це болюча така тема, оці сажеві фільтри? Тому що найчастіше вони виходять з ладу в нових автомобілях. Оця система AdBlue, там вона не така проста, це є форсунки, спеціальний комп'ютер, який цим керує. Потім спеціальні форсунки, які оце AdBlue, цю речовину прискують. Потім дуже багато датчиків до, після каталізатора, сажевого фільтра і так далі. Тому ця система постійно виходить з ладу. Постійно з нею проблеми, як не з форсунками, то з сажевим забивається, не забивається, регенерується. Тому я вам зараз покажу, як я зараз проводжу регенерацію комп'ютером. Ось комп'ютером у мене такий Texa. Бачите, воно зараз вже йде регенерація, машина сама набирає певні оберти, скільки їй потрібно. І тримає оці оберти. На даний час тримає 2500 оборотів. І буде тримати до тих пір, поки сажевий фільтр не пропалиться сам. Як це працює? Машина нагріває каталізатор більше, ніж 500 градусів. В деяких випадках в мене було навіть доходило до 700 градусів в каталізаторі. Можете собі уявити, яка це температура? Щоб оце все пропалити, оці відкладення, які накопичилися. Якось так, хотів вам таку інформацію розповісти, може хто не знає. Всім до побачення. Так, друзі, хотів вам з вами ще поговорити і розповісти вам, які, на мою думку, головні причини, від чого забиваються сажеві фільтра і каталізатори. Перша і основна проблема, причина, це, на мою думку, так як я спостерігаю з практики своєї за багато років роботи, це неправильна експлуатація дизельного автомобіля, а саме експлуатація його на короткій відстані. Тобто він не їздить по трасі, він їздить там, жінка завезла дитину в школу 2 кілометри, заглушила, завела, знову заглушила вдома, приїхала, потім в магазин поїхала, заглушила. Оцей тип їзди, такий ну, міський, будемо говорити, або сільський, на короткій відстані. Він саме більше впливає на забиття сажевого фільтра. А особливо в регіонах, в яких Є зими, так як у нас на Україні, де є дуже сирість, осінь особливо, взимку. Коли ви завели автомобіль, він ще не прогрівся, а ви вже його заглушили. Взагалі дизельний двигун, він прогрівається набагато пізніше, ніж бензиновий. Щоб його прогріти, потрібно час, а тим більше взимку або коли холодно, осінню, коли слякоть, дощ. І це. Получається так, що там скоплюється конденсат, воно не встигає прогорати, оця сажа налипає і забиває цей сажевий фільтр. Тому дизельний двигун потрібно, на мою думку, мінімум раз у 2 тижні проганяти по трасі. Що означає проганяти? Проїхати мінімум 50 кілометрів на високих оборотах. От і все. Хоча б раз в 2 тижні. І такої проблеми не буде. Чого я так говорю? Це все з моєї практики, то, що я бачу, я не видумую і не прочитав десь це в мануалах. Тому що от я спостерігаю, у мене є клієнти, які от їздять, таксують, наприклад, або є там оці міжрегіональні менеджери, які їздять бусами, там, оцими, на великій відстані, там, по магазинах розвозять товар і так далі. Тобто, які їздять на великій відстані по автобанах. У них майже ні в кого немає проблеми з каталізатором. Тому, друзі, для коротких відстань я раджу автомобіль бензиновий, а не дизель. Йому не потрібно прогріття таке, він прогрівається набагато швидше, в нього немає оцих сажевих відкладень, бо бензиновий двигун, він має малий викид СО2, як ви знаєте, і йому це не потрібно. Тому я раджу купляти для таких відстань бензиновий двигун. Хто працює десь далеко, хто їздить на роботу на великій відстані, то так, то дизель тут безперечно лідер, бо тому що це потужний двигун дизельний, він має більший запас ходу, хто би що не казав. Але є проблема в нього на малих відстанях. Тому так, ще, друзі, одна із розповсюджених причин — це топливо. Тобто солярка, яка неякісна, яку зараз всім не секрет, що розбавляють, щоб з всякими речовинами, які потім дають оці смоли. Ця смола відкладається, налипає і забиває сажевий фільтр. Ось якось так, друзі. Всім пока.